Сьогоднішній серпневий день був вдвічі спекотнішим для кременчуцьких рятувальників, адже гасити вогонь на території ставку випаровувача ПАТ «Укртатнафта» довелося впродовж дня і до вечора. Площа пожежі складає 25 гектарів сухої рослинності, з них 15 гектар – торф'яники. До ліквідації пожежі залучили різні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Всього 9 одиниць спецтехніки, 40 чоловік особового складу. Крім того, у боротьбі взяли участь вогнеборці ПАТ «Укртатнафта» та військової частини А-1546.
Нам завжди місто допомагає, і ми ніколи не відмовляли. Не перший раз, не перший рік ми в таких надзвичайних ситуаціях приймаємо участь і допомагаємо, чим можемо. У нас є два автомобіля, то всі вони тут працюють, а також медзабезпечення і Урал.
У підвозі води надали допомогу комунальники Кременчук-водоканалу, КТП 1628 та благоустрою Кременчука.
Машина, самосвал для полива цветов. Воду набрал на пожарной, я на пожарной части набираю. И привез сюда для тушения. Ну, три машины заправил. Поехал, заправился еще раз. Вот будет вторая машина.
Складнощі в локалізації вогню полягають в тому, що боротьбу зі стихією ведуть в зоні торф'яників, де візуально неможливо визначити глибину загорання.
На даний момент є місцями прогари до 50 сантиметрів, що заливаємо їх водою, але ж через певний час вода випаровується. Але з поступанням води в осередок пожежі торфяної поступає кисень, і торфи ще розгораються. От чому і дається, щоб багато-багато води, щоб втопити його, щоб перекрити кислород і на 50 сантиметрах глибини торф загас. Ну, це не так просто.
І дійсно, вогнеборцям доводиться буквально топити торф у великій кількості води.
10-15 метрів, щоб потушити, входить одна машина, одна автоцистерна. Це 2,5 тонни води.
О 5:30 вечора міський голова Віталій Малецький знову приїхав на місце пожежі, аби особисто подякувати рятувальникам.
Ми дякуємо підрозділам ДСНС, які сьогодні оперативно включилися в тушіння пожежі біля села Бондарі. І ми бачимо зараз результат, що вони майже завершили цю роботу. Звичайно, є ще джерела загорання, задимлення, але постійно працює служба і впевнений, що найближчим часом це буде ліквідовано. Дякую Сергію Миколайовичу, він сьогодні теж включився в цей процес з самого ранку, координував роботу підрозділів ДСНС, давав рекомендації нашим службам, які можуть і мають допомагати в таких випадках.
Головний рятувальник Полтавщини відзначив гарну організацію та взаємодію всіх учасників боротьби зі стихією.
Я також хочу подякувати Міській владі, особисто вам хочу подякувати за ту організацію роботи по підвозу води, за ту організацію по забезпеченню особового складу і водою, і харчуванням.
Рятувальники відзначають, що повністю загасити пожежу швидко не вдасться. Задимленість може спостерігатися ще впродовж 5-7 днів. Серед ймовірних причин пожежі фахівці ДСНС не відкидають людський фактор.
Загрози розповсюдження на даний час немає, але смердіти Кременчуг, напевно, ще пару ночей буде, тому що така площа, вона не гаситься за один день. Я думаю, що тут не обійшлося без людського фактора, тому що в такому віддаленому місці, де немає ніяких ні дорог, нічого, я думаю, це тільки людський фактор, це більш нічого. Це людська необережність.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.